Усіх вітаємо, любі друзі! З вами канал Football Days. Найсвіжіші новини футболу спеціально для вас. Поїхали! Кіліан Мбаппе може перейти в лондонський Арсенал. Французький футболіст не бажає продовжувати контракт з ПСЖ, який спливає через рік, і хоче покинути команду. Видання The Independent стверджує, що Мбаппе віддав би пріоритет трансферу в Арсенал, якби переходив в англійську прем'єр-лігу. Кіліану подобається, як Мікель Артета розвиває команду, а також ідея повернення клубу титулу чемпіонів Англії. Те, що Кіліан Мбаппе покине ПСЖ, це вже фактично доконаний факт. Нещодавно француз заявив, що вважає ПСЖ розділеною командою та клубом, і що він почувається в Парижі дуже погано, тому очевидно, що все йде до трансферу в інший клуб. Потенційний перехід в Арсенал був би досить цікавим, адже це додало додаткової інтриги в АПЛ. Свого часу у Арсенала вже був один іменитий француз у нападі. Мова йде про Тьєррі Анрі, який став справжньою легендою клубу. Цілком ймовірно, що Кіліан Мбаппе може піти його шляхом, а його протистояння з Ерлінгом Холландом стане справжньою окрасою ліги, по типу протистояння Мессі та Роналду у десятих роках цього століття. Тим паче, що зараз у Арсенала зібрана справжня банда, яка готова до великих звершень. Але команді не вистачає саме лідера, який може взяти гру на себе у складний момент та витягнути програшні матчі, як от було наприкінці минулого сезону, коли Арсенал втратив титул АПЛ. Мбаппе саме той гравець, який здатен стати лідером та допомогти Арсеналу піднятися на вершини європейського футболу. Нападник збірної України може перейти в Англію. А саме мова йде про нападника Зорі Назарія Русина, який потрапив у сферу інтересів Сандерленда. За нашими даними, зацікавленість клубу чемпіоншипу до 24-річного футболіста є предметною, та Сандерленд вже зробив пропозицію Зорі у розмірі 2,5 мільйонів фунтів. Відзначимо, що Сандерленд наразі виступає у чемпіоншипі, другому дивізіоні Англії, але вже цього року ставить за мету повернутися в АПЛ. І наш Назарій Русин повинен допомогти їм у цьому. Для самого Русина трансфер в Англію став би справжнім проривом після попередньої невдалої спроби у Європі, де він не зумів закріпитися у польській Легії. Єдиним недоліком Назарія є те, що він у силу своїх антропометричних даних не досить створений для боротьби проти потужних силових центральних захисників британського футболу, яких більшість у чемпіоншипі. Але якщо Сандерленд планує використовувати Назарія не як нападника, а як лівого вінгера, де він грає у Зорі, то в такому випадку його козирі, а саме швидкість і здатність обіграти суперника один в один, навпаки повинні допомогти Сандерленду взламувати примітивну британську оборону суперників. В будь-якому випадку даний трансфер піде на користь усім сторонам. Зоря отримує солідну компенсацію, що дуже важливо для луганського клубу, сам гравець отримує перспективу грати в майбутньому найкращій лізі світу, а Сандерленд же за відносно невеликі гроші отримує реактивного гравця атаки для досягнення своїх цілей на сезон.
Дніпро-1 продовжує підкріпляти свій склад напередодні Ліги чемпіонів. Підопічні Кучера на диво проводять дуже грамотну трансферну політику та точково посилюють свій склад висококваліфікованими українськими гравцями. На цей раз до складу дніпрян приєднуються два футболісти – екс-захисник Луго та Ворскли Василь Кравець та вінгер Олександрії Максим Третьяков. Перший приходить як вільний агент, за другого дніпряни заплатять 400 тисяч доларів. Поки що можна стверджувати, що дніпряни за це міжсезоння стали тільки сильнішими, адже ніхто із лідерів команди, тобто Довбик, Піхальонок чи Бланко, не пішли. При цьому клуб скинув відвертий баласт у вигляді незрозумілих легіонерів, які прийшли взимку, та ще й підписали трьох досвідчених українців, а також повернули до складу бразильця Біла, який виступав за дніпрян до війни. Якщо все буде йти в такому темпі, то цілком ймовірно, що у Єврокубках на український клуб очікує не така вже й безнадія, як всі думали. Звичайно, пробитися у групу Ліги Чемпіонів, як і раніше, буде дуже важко, але пройти Панантіакос та гарантувати собі групу Ліги Європи цілком можливо. І тепер коротко перейдемо до інших новин. Нападник Дніпра-1 Артем Довбик досі перебуває у сфері інтересів Лаціо, повідомляють італійські джерела. Проте пріоритетність українця в списку потенційного нового форварда римлян зменшилася. Трубин та Інтер домовилися про зарплату. Це підтверджують італійські джерела. Сторони погодили п'ятирічний контракт із зарплатнею 1,8 мільйонів євро на рік. Луганська «Зоря» повідомила про переходи нападника Владислава Бугая та півзахисника Івана Головкіна. Венсан Тіль остаточно покинув Ворсклу. Гравець збірної Люксембургу не захотів продовжувати контракт з полтавцями та на правах вільного агента перейшов у азербайджанський Сабах. Любі друзі, дякую, що були з нами сьогодні. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та підписуйтесь на канал. Зустрінемося вже дуже скоро.